Її порівнюють із феніксом – Ірпінську школу номер дванадцять імені Заріфи Алієвої. І не дарма. Подібно чарівному птаху вона відродилася після того, як була понівечена російськими окупантами. Короваєм та словами вдячності у школі приймали дорогих гостей, завдяки яким у шкільних коридорах знову вирує життя.
Я сьогодні хочу тільки вам дякувати. Подякувати і компанії «Сокар», подякувати і посольству Азербайджану в Україні, і, звичайно, президенту Азербайджану за те, що в найкоротший термін, я розумію, скільки це коштує, нам підставили дружнє плече і зробили. Не словом, а ділом. І за це я дуже-дуже дякую.
Мер Ірпеня Олександр Маркушин вручив подяки тимчасовому повіреному у справах Азербайджану в Україні, координатору з відновлення Ірпінської школи номер дванадцять та представнику Державної нафтової компанії Азербайджанської Республіки «Сокар» в Україні.
Я хочу побажати і від лиця нашої компанії всім дітям гарного учбового року, тихих, спокійних уроків, мирного неба. Я дуже вдячний міському голові, директору школи і захисникам України. Бережи нас всіх Господь, слава Україні!
Я дуже радий, що нам вдалося відновити школу. Я бачив ці фотографії і відео зруйнування. І то, що ми сьогодні маємо, це навіть краще, ніж було це до, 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 до прильоту. Я цьому дуже радий.
Координатору з відновлення дванадцятої школи пану Хаяму так сподобалось в Ірпені, що разом із родиною сюди переїхав.
Так как я себя уже считаю ирпенцем, <laughs> для меня это была честь и, и долгом, что первые мои шаги в Ирпене, в Ирпенской міській раді, моя деятельность начинается именно так, восстановлением школы.
Сьогодні школа номер дванадцять живе повноцінним освітнім процесом. І тут вже ніщо не нагадує про руйнування. Від руського міра лишилися лише спогади, а в душі директорки множиться безмежна вдячність благодійникам.
чотирнадцяте вересня стало знаменною подією в історії нашої школи. За парти сіли наші діти у прекрасно відремонтованій школі, яка стала ще набагато кращою. І тепер я знаю точно, що Азербайджан, Баку, Нахчивань завжди буде в нашому серці.